Друзі, всім привіт! Я Марина. Ви на моєму каналі «Що не сказав гід». І коли я виклала відео, де я вам казала, що не треба сумувати за Пушкіним, що світ великий, і світ літератури і поезії теж великий, я думала, що я втрачу підписників. Сталося навпаки, в мене з'явилися нові підписники, і я вас вітаю на своєму каналі. No one that saw him thus could choose but marvel at his hardy frame, so sternly strong, so calmly brave, a soul that storms could never tame. І в перекладі українською: хто бачив його в ті хвилини, той не міг не дивуватися силі, що в тілі зберіг. Так міцний, стійкий, так спокійно сміливий, душа, яку не скорить навіть буревій грізний. І зараз я вам прочитаю російською мовою. Коварный старец думал, пора настала, я созрел. Підступний старець думав, настав мій час, я дозрів. І для чого я це вам прочитала? Я прочитала вам до того, щоб продовжити свою тему, що не треба сумувати за Пушкіним. Ось чому. То ці строчки, що я прочитала англійською мовою, хто знає, хто не знає, я думаю, що багато з вас не знає. Це з поеми Байрона «Мазепа». А от «Коварный старец» – це з поеми Пушкіна «Полтава». І як ви вже здогадалися, що мова йде саме про поему Байрона, яка була присвячена кому? Івану Мазепі. І от в мене є Пушкін, я ж вам казала, є в мене Байрон. І ця збірка поезій Байрона, вона була видана в Москві аж в 1979 році. І тут вже мій екслібрис, да? І тут є поеми. Поеми Байрона, от тут вірші, тут же йдуть поеми, але поеми Мазепа з зрозумілих таких причин в цій збірці немає.
Зараз поясню, чому. Саме про що поема Байрона Мазепа, котра в цій книжці немає. Вона про те, що після поразки під Полтавою шведський король Карл XII, він мав таку бесіду з Іваном Мазепою, і йому Іван Мазепа розповідає про своє юнацтво. А саме, що з ним трапилося, а що трапилося? А трапилося таке, що він, Іван Мазепа, був на той час пажем у польського короля Яна II Казиміра. І він закохався не в дружину <laughs> Яна Казиміра, а він закохався в дружину графа Фальбовського Терезію. І в них був роман, але його король вирішив покарати. І покарав його в дивний спосіб. Він оголеного Мазепу прив'язує до спини коня, випускає коня на волю, і конь, звісно, почав свій біг. І там були такі епізоди, коли зграя вовків нападає на того коня, але закінчується все добре, тому що кінь вивозить Мазепу в український степ. І там його вже зустрічають казаки, і все закінчилось добре, хоча кінь загинув. І оцей степ, і цей біг коня в поемі Байрона і є отой шлях до свободи, до котрого прагне кожна нація. Ну, не кожна. І тим паче така нація, як українці. They bound me on that menial throng, upon his back with many a thong. They loosed him with a sudden lash. Away, away, and on we dash. Ну і переклад. Вони мене прив'язали, слуги ті, до спини коня, ременів безлічні. Вони його ударили різко і геть, геть, мчимося божевільно швидко. My breath was gone, my limbs were sore, and wilder than the wildest roar rose from my lips a broken cry. I couldn't stop, I could but fly. І далі переклад такий: дихання зривалось, тіло все болить, а з губ зривається дикий крик і мить. Спинитись – ні, лиш мчати міг я далі, утеча все, що мав я у той печалі.
Я знайшла.
Такі цікаві факти про цю поему.
Перший факт, що до Байрона про Мазепу мало знали в Європі. А от після того, як поема була надрукована в 1819 році, Мазепа став романтичним символом свободи. Сюжет про прив'язування до коня – це легенда. І от, що його молодим за роман зі знатною пані прив'язали до дикого коня. Але чому саме кінь? Тому що от той кінь, це і той біг коня, і біг коня по степу, це теж таке прагнення українства до свободи. Далі, що каже, що поема породила мазепінський бум в Європі. Після Байрона сюжет «Мазепа і кінь» став надзвичайно популярним. Делакруа, Верне, Буланже створювали картини. Ференц Ліст написав симфонічну поему «Мазепа». Гюго, Пушкін, Словацький та інші затвердилися до образу Мазепи. Але от Пушкін зробив його в негативному такому. Він там нічого не казав про прагнення до свободи. Далі, і от що головне, що Байрон показав Мазепу як не російського васала, а як людину, що бореться за свободу. І це суперечить пушкінській Полтаві, де Мазепа зрадник. Отак. Декілька цитат англійською і в перекладі українською. They bound me on a wild horse's back. Вони прив'язали мене до спини дикого коня. Swift as a flash that mad steed flew. Швидкий, мов спалах, скажений кінь летів. The storm was in my soul as well. Буря була також в моїй душі. I lived, but I lived in pain. Я жив, але жив у болю. What met my eyes was but the sky and death. Перед очима були лише небо і смерть. Hope fled, yet life remained. Надія втекла, але життя лишилося. Love made me bold and doomed. Кохання зробило мене сміливим і приреченим. The desert, horse and fate were one. Степ, кінь і доля стали одним цілим. I felt the world rush past me. Я відчував, що світ мчить повз me. Отак. І далі. The end was near, yet not for me. Кінець був близько, але не для мене. Я думаю, що Ця поема, і перечитати її в українському перекладі або в оригіналі, це буде зараз дуже доречно вам зробити, тому що ми переживаємо найважчі часи в своїй історії, але український народ завжди прагнув до свободи. І от розумієте, що багато людей це зрозуміло ще в 19 столітті. Ну, а оскільки я в Закарпатті, то ми ще раз вам нагадаю, що Ференц Лист, він написав симфонію, да, Мазепа, якщо я не помиляюсь. Отак, друзі. Тобто, правда в нас тут, в Байроні, да? І тут вже екслібріс моєї родини, да? А тут в нас не зовсім правда, викривлена правда. І тут вже екслібріс я зберігаю, просто це родина моїх батьків, і я зберігаю це просто як пам'ять. Тобто не треба сумувати за Пушкіним. От це такий яскравий приклад, я сподіваюся, я вам зробила. Да? Треба мати своїх героїв, ми їх маємо. І треба про це обов'язково розповідати і шанувати це, розумієте? І не казати, що це щось нам не потрібно, да? Бо там, ну як так, ми там кажемо до побачення той літературі. Ні, ми не кажемо до побачення. Хто хоче читати, то, будь ласка, да, зберігайте, зберігайте, як я це роблю. Але правда, вона є правдою. Отак, друзі. Дуже емоційно я вам сьогодні розповідала, але я думаю, що моя емоційність, вона ґрунтується на тому, що зараз Україна бореться за свою свободу. І оця подорож в поемі Байрона – це подорож до свободи. І, звісно, що Байрон захоплювався образом Мазепи, і саме ще тому, що сам Карл XII вважав Івана Мазепу постаттю, котра дорівнює постаті Олександра Македонського. Хоча сам Карл XII був теж величною постаттю в історії людства. І отут Карл також заявляє, що велич Мазепи затьмарює славу древньої Скитії. Англійською звучить так: "All Scythia's fame to thine should yield."
Отак, таке от я роблю порівняння Мазепа в поемі Байрона і Мазепа в поемі Пушкіна. Я з Криму. І знаєте, що я додам, що багато людей і в Закарпатті, вони чомусь думають, що оці 170 кілометрів южного узбережжя південного, ну ми кажемо ЮБК, да, Южний берег Криму, тобто південного узбережжя Криму, це Крим. Насправді ні. <laughs> Насправді Крим – це степ. І він, ну знаєте, він не такий привабливий, як ці субтропіки, да? Що на південному узбережжі там, ну, моря нема, є вітер, є степ. Але я, як там народилася, саме я народилася в Сімферополі, але я більшість свого життя жила в Євпаторії, а це Західний Крим, це степ, степ, степ. І тому от ці строки Байрона «The desert, horse and fate were one», степ, кінь і доля стали одним цілим і для Мазепи, і для мене. Але от знаєте, що стосується слова «степ», то його в перекладі на англійську мову немає. Або хтось каже степ, хтось там різним робить такі фонетичні, хтось стіп, то це таке. А Байрон каже в деяких випадках, він каже plain, тобто равнина, і він каже desert, тобто пустеля. То степ – це унікальне українське, і це теж треба цінувати. Друзі, таке в мене відео. І я думаю, що воно вам має сподобатися. Ставте, будь ласка, лайки. Знаходьте поему Байрона, читайте англійською мовою, читайте українською мовою. Це доступно. І я думаю, що треба в цих уроках зробити coffee break. І думаю, що наступне відео моє саме буде про каву. <laughs> То coffee break теж має бути. Все, пока-пока.